Синок, йому сьогодні треба сказати, бо це вже нема куди тягнути, скоро вечір. Та я скажу, я просто не знаю, як підібрати момент. Мені його і так жалко. Він такий розстроєний ходить, що маму закрили. Не треба боятися, не треба боятися. Сказати, як є, і все. Він доросла людина, повинен зрозуміти. Я тепер просто уявляю, як він буде плакати. А що ви щось тут стоїте, змовляєтесь? Ні, та ми де? Ми... Нормально все. Все нормально. Та що ти видумуєш? Де ми шепочемось? Все добре. Ти що там? Куди йдеш? По дрова йду. Треба розпалити, холодно яке. Е. Слухай, почекай. Є розмова. Що? То кажіть, що сталося? Я сьогодні їду вже. А. Їду, бо я і так тут затримався, в мене робота, тому я мушу тебе покинути. Що, синок, вдвох з тобою лишаємось? Нічого, справимось. Хм. Ладно, зараз поговоримо ще, я йду дрова принесу. Да. Ну, чого ти мовчав? Що ти не міг сказати йому, що ти теж зі мною їдеш? Та я щось забоявся, я просто боюсь його реакції. Вон він же йде, давай, не бійся. Хлопці, та що таке? Що ви постійно щось змовляєтесь? Що за секрети? Тат, коротше, тут така справа. У мене є що тобі сказати. Ну, давайте, кажіть. Вибач, будь ласка, мене за все, але я. Я з татом їду. Я їду за кордон. Як? Слухай, ну давай тако з тобою поговоримо. Ти як другий батько його, можна сказати. Ти ж, я думаю, бажаєш йому щастя і гарного майбутнього. Ти подивися, він навчання тут закинув. В зв'язку з вашими оцими сімейними обставинами він навчання закинув. Він освіти ніякої немає. Я йому дам все. Я йому дам освіту, я йому дам хорошу роботу, керуючу посаду. Він буде жити нормально собі і заробляти хороші гроші. Ну, що він тут заробить? Подивися в цьому селі, що він тут заробить? Його негайно треба забирати в люди, в місто якесь. <laughs> Що я сам лишаюсь тепер? Пробач, пробач, ну так сталося, так треба, тат. То вам коли, коли їдете? Сьогодні ввечері виїжджаємо звідси, завтра рано літак.